Отож, сталося те, що було вже очевидним. Після отого гучного фальстарту провалу спроби звільнення 29 січня було зрозуміло, що вже Зеленському тепер немає куди відступати і що між Зеленським і Залужним залишиться хтось один. І було зрозуміло, що це буде Зеленський. Тому що Зеленський має право призначати головкома, а не головком призначати президента. Вже, на жаль, як є. Вчора, 8 лютого, Зеленський видав допис, що, мовляв, подякував за роботу Залужному і всяке таке. До цього долучили радісну фотку. Після того опублікували указ про звільнення Залужного і призначення, звісно, Сирського, котрого вже рік старанно показували в новинах. Пізно увечері Зеленський, кажуть, провів ще й закриту зустріч із журналістами і пояснив там своє рішення щодо звільнення Залужного. Тобто всьому народу пояснювати не треба, тільки обраним кільком журналістам. Що саме він там пояснив, невідомо, скоріш за все, те саме пояснив, що і ми всі почули в його дописі чи то зверненні. Загалом журналістика в Україні, здається, сконала. Всі ті, хто на пайку, вони перетворилися вже на ніщо, на нікчемність. Просто рупори пропаганди. Жодних принципів, жодної моралі, жодних запитань, обслуга, та й все. Банкова досить цинічно обнуляє незалежну журналістику. Так виглядає, що оце, знаєте, є допуск до ексклюзивної інформації в обмін на лояльність і відсутність критики Офісу президента Зеленського. В указі, в дописах у соцмережах, в традиційному відеозверненні Зеленський не пояснив причини звільнення, просто так вирішив. Ще щось там незрозуміле було сказано про нові підходи. Мовляв, потрібні нові підходи. Було би добре, якби цей артист пояснив, які саме старі підходи були до цього, чим вони були погані, і які тепер будуть нові, і чим вони будуть добрі. Він ж, очевидно, розуміється на підходах до управління армією, в якій приблизно мільйон людей. Ще кілька днів тому пришкувата нардепиня Мар'яна Безугла, котра писала всю ту чорну брехню, яка була вигідна ОПУ, вона заявила, що, мовляв, у Залужного є улюблені бригади і є неулюблені, і от він про одних дбає краще, а про інших гірше. Вчора, 8 лютого, Зеленський в своїй цій такій розмитій заяві щось теж про таке написав, що, мовляв, всі мають бути рівними і так далі. Тобто намагаються якимсь чином трохи очорнити Залужного, що він нібито був несправедливим, ну але у них наразі погано це виходить, практично ніхто в це не вірить, хіба що сама Безугла. Реакція світу. ЄС і США розвели руками. Це рішення України, це суверенне право, жодного захоплення вони не висловили, звісно, але вони і не будуть нав'язуватися, це факт.
Реакція в західних ЗМІ негативна. Скоріше так. Видання «Політіко» написало гучний заголовок «Залужний звільнений, на його місце прийшов м'ясник». Ну, таке неприємно, звичайно, таке читати. Що ще написали в «Політику», якщо коротко, то два українські посадовці повідомили, що план дій Залужного наразі не визначений. Сирський відомий обороною Києва, за це він отримав Героя України від Зеленського. Також він командував наступом на Харківщині, і там наступ був успішним. Також Сирський відомий і тим, що втягнув наші війська в м'ясорубку в Бахмуті, відправляючи хвилю за хвилею нашу армію проти вогню російської армії. У кінці кінців росіяни захопили місто. З цієї і з інших причин Сирський дуже непопулярний серед рядових військових, так пише видання «Політіко». Військові його сприймають, мовляв, як строгого генерала радянського стилю, який ставить своїх людей під загрозу і не сильно через це турбується. Співрозмовник видання заявив, що українські військові мали неприємні прізвиська для Сирського, типу «М'ясник» і «Генерал 200». Також наводиться така цитата. Його безперервне прагнення до тактичних перемог постійно виснажує наші цінні людські ресурси, призводячи до тактичних перемог, таких як захоплення лісів або маленьких сіл, без визначених оперативних цілей, сказав український військовий. Можливо, це не найкращий час робити будь-які перестановки, пише Політіко. Військова допомога від США для України застрягла в Конгресі, перестановка у верхівці української армії може зміцнити скептицизм серед республіканців та демократів щодо підтримки України. The Washington Post буквально кілька днів тому опублікували похмурий репортаж про те, що Україна стикається з критичним дефіцитом піхоти і боєприпасів саме в той момент, коли Росія посилює свої атаки. Додамо також від каналу «Самий сік» свою точку зору. Є такий ще момент, вже з двох джерел ми чули, що конфлікт Залужного і Зеленського, він спричинив певне внутрішнє ще й блокування забезпечення ЗСУ. І також погіршилася керованість військ. Зокрема, про це пише телеграм «Печера Дракона». Тож тепер можливо, що постачання для ЗСУ зараз на певний час різко покращиться, щоби показати народу, як при Сирському одразу настало покращення. Є і гірший момент. Сирський зараз може полізти в бої, в атаку, аби показати якісь перемоги верховному головнокомандувачу Зеленському, щоби той у відосиках розказав, що от, бачите, раніше ми при Залужному цю посадку втратили, а от при Сирському ми цю посадку назад відібрали.
Ще один момент. У соцмережах багато зради з приводу того, що в Сирського батько і мати росіяни, вони живуть по сьогоднішній день в Ерефії, також там живе його рідний брат і, кажуть, навіть перша дружина з сином. Більше того, батько Сирського кадровий військовий на пенсії, а мати, кажуть, постить в соцмережах фотки Путіна і всіляко радіє. Це трохи шок, так. Але при цьому Сирський з 2014 року воює в АТО на боці України, і Порошенко теж його призначав на високі посади. В травні 2019 року президент Петро Порошенко призначив Сирського новим командувачем операції Об'єднаних сил. Враховуйте і цей момент теж. Ну і якщо спробувати щось позитивне знайти, то що можна сказати? Сирський – це бойовий генерал, він з 2014 року вже має досвід війни, самі розумієте. Має, очевидно, і вдалий, і невдалий досвід. Написала Ірина Геращенко: «Не Залужний і не Сирський кричали з усіх чайників про контрнаступ минулого року. Це робили Арестович, Подоляк, Єрмак, Данілов, Буданов навіть, не кажучи вже про всіляких Петрових, Іванових і компанії. Проблема в тому, що всі ці відставки і кадрові зміни мають не так військове, як політичне підґрунтя». Кінець цитати. А можливо, навіть, до речі, не політичне підґрунтя, а взагалі якусь особисту неприязнь Зеленського. Ви ж знаєте нашого президента. Звичайно, що так робити в дорослому житті не можна, а в час війни тим паче, але що поробиш, маємо те, що маємо. Залужний пішов красиво, він не поставив амбіції вище країни, а Зеленський поставив. Сирський не має і близько тої довіри, яка була у Залужного. Негатив від дій Сирського впаде і на Зеленського однозначно, бо це його рішення і його відповідальність. Від каналу «Самий сік». Ну і на сам кінець. Тепер Залужний ще більший конкурент для Зеленського, ніж будь-коли до цього. А тому, скоріш за все, його нікуди не призначать і всі ЗМІ будуть для нього закриті. Хотілося би помилитися. У п'ятницю 9 лютого стало відомо, що Зеленський на прощання присвоїв Залужному звання Герой України. Водночас таке звання було присвоєне і Буданову. Ну і так, це все, що відбувається, це пожинання мудрим нарідом результатів голосування в 2019 році. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!